Всім доброго ранку, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Неділя, вихідний, відпочиваємо. Тобто в наш відпочинок зранку, як завжди, що в понеділок, що вівторок, що неділю не має значення, входить посправлятися по господарству, так як у нас є підлеглі, які залежать від нас. Так що, друзі, сьогодні у нас неділя, в неділю завжди роблю суху дезінфекцію і здвигаю деякі профілактичні процедури. Сьогодні буду робити повторочку Сардісан і ставити в парі з катазолом. Завжди, коли роблю якусь вакцину або ставлю якийсь ветпрепарат поросятам, в парі ставлю вітамінну базу для підтримки організму. Або катазол, ветазол, фосбовіт, олеовіт, тобто те, що є під рукою. І в той період, коли розпочалася війна, ми, ну, тобто в аптеці брали те, що було, також і залізо брали там суферовіт, тобто з вітамінами, чисте залізо, тобто все, що було, тому що запасалися для того, щоб можна було якось протягнути довше. Ну, на даний момент все є в аптеках, дякуючи хлопцям Збройних сил України, які вигнали кацапню, яка стояла поруч тут біля нас. І працюємо далі. Всі питання, які зв'язані з світлом, зараз дуже багато запитань, як обійтися в період, коли немає світла, як зігріти малих поросят. Ну, тут же ж також можна посовітувати дуже багато, люди там пишуть, купи те чи купи те, зроби оте, теплий там пол, розкинути там нагріваючий кабель, ну, багато-багато різних речей. От, але не в кожної людини на сьогоднішній день є можливість це все діло зробити. Чому так кажу? Тому що з точки зору, так як тримаю господарство і спілкуюся з багатьма людьми, а також реалізую свою продукцію, от, в людей, ну, є проблеми, вони є, були і будуть, тому що є війна. І доходна частина в людей упала, всі заначки, які були, ну, люди їх повикористовували, і не всі люди мають можливість щось придбати нове, але треба виїхати із тої чи іншої ситуації. Ну, я поки справляюся, так як є якийсь запас ресурсу, от, Є заправлені завжди газові балони, якісь там пару-тройку літрів бензину, є бензиновий генератор, бензин-газовий генератор, заказав інвектор. О, для того, щоб можна було підключитися від акумуляторів, бо вони в мене є два акумулятори сотки. Але в людей цього немає. Якщо людині купляти зараз акумулятор, купляти преобразователь, купляти різні речі, це накладно, не кожна людина, ну кожен судить із своєї, так сказати, ситуації і можливості. Але є багато людей, які розпочинали або тримають господарство, чоловіки пішли захищати нашу неньку Україну, і дівчата залишилися одні. І я завжди закликаю хлопців, які знаходяться в тилу, допомагати таким жінкам, тому що навіть той самий генератор, якщо він навіть є, завести, переключитися, включитися, не кожна жінка зможе, але є такі жінки, які ще дадуть фору і чоловікам. Так що, друзі, на даний момент зараз роблю суху дезінфекцію нашим Дезосан Вігор для Льохи із Харківської області. Льоха, отакий препарат, я ним трушу в присутності тварин уже більше 6 років. Перед цим у мене був і Кліносан, і Йодоклін, і Дизлайф. Тобто я використовував дуже багато різних препаратів. На даний момент використовую такий. Ну, він мені до вподоби, він зайшов для мене, так як це є суха дезінфекція. Ну, він є ще поглиначем вологи. Ну, якщо подивитися на поли, то поли сухі, але це залежить не тільки від дезінфектора, це залежить від багатьох факторів. Тобто витяжка в сараї повинна бути. І в такий період осінньо-зимній, да, ну зараз у нас зима по календарю, але на дворі грязюка, вологість, ця вологість також піднімається і в свинарниках, тому що свинки їдять, мочаться, водичку п'ють і підвищена волога. Для цього всього у мене вже є, там буржуйка у нас стояла, стоїть і дасть Бог буде стояти, і поки є в нас сили, будемо працювати. Так що витяжки, тобто прокочегарили, і зараз у нас підкинув дрів, але не так активно вона горить. Просто накидав, прикрив піддувальце, вона тліє для того, щоб тепле повітря, і маленький вентилятор ось жужить, жужить, і він викидає, постійно йде обмін повітря. Так що дезінфектор це не означає, якщо ви прокинули дезінфектор, він забрав всю вологу, забрав весь запах, т.д. і т.п. Для того, щоб не було запаху, треба чистити у клітках зранку і ввечері. Ну, я ще буває днем підходжу, коли там є можливість, там свиноматок відшкрібаю, для того, щоб малі поросята, щоб не маралися, бо кажуть, вони наче помиті. Так що дезінфекцію будемо зараз робити. О, цепочки, це така хвора тема для всіх, хто не зайде новий на канал, і завжди питання цепок. Ще не було і одного відео, коли знімав я поросят, щоб не було запитання, навіщо ці цепки.
Для цього, ось для цього ці ципки, щоб свинки могли ними гратися, жувати, т.д. і т.п. Поли бетонні, сипеться тирса або солома. Свинки, в принципі, не бояться холоду, вони бояться сквозняків. Ну, маленьким свинкам, звісно, треба температура. І якщо в нас сарай, він змішаний, тобто різні, так сказати, категорії свиней, більші і менші, і для кожної групи потрібний різний, так сказати, температурний режим. Для цього всього, ну, ми робимо такі приниження. Правда, це приниження, воно так просто стоїть. Для таких поросят воно вже не потрібно, тому що поросята чималі. І клітки я в своє время, у мене були тут рішотки, такі самі, як і спереді, але ми їх зробили глухими для того, щоб не було сквозняка, особливо в літній період часу, коли працюють вентилятори, йде поток повітря, і якщо він йде навпрошки, не завихряється, то получаються сквозняки. Так що, друзі, зараз червоні лампи у мене працюють, є така можливість. Зараз є світло, виключать десь в районі 12 години. Зранку раненько встали, запустили автоклав, приїхав до мене товариш, попросив, щоб ми зробили йому тушонку. Вірніше, я йому сам предложив, тому що в них там проблеми в селі з світлом набагато більше, ніж у нас. Поставили для того, щоб це все діло зробити. О, є, також писав там людині в коментарях теплі коврики. У цьому свинарнику теплих ковриків немає. Тут тільки стоять лампочки, і лампочка завжди дежурна, ось лампочка для малих поросят, щоб свинки їх не подавили. Або тому, що тут є активна буржуйка, і вона у нас працює. Ну, поросюхи зараз ховаються, тому що зробив таке ще природне провітрювання, відкрив дверцята, це все діло зробив. І на даний момент зараз буду робити суху дезінфекцію, зроблю суху дезінфекцію, потім вже закриваю двері, підкидаю дрова в буржуйку і отак і працюємо. Так що, друзі, по поводу бетонних полів, і от завжди в мене все стоять на проході такі щити. Раз, два, три, чотири, ось о, п'ятий щит. Навіщо вони? Ну, хто дивиться мої відео, ми коли малих поросят переганяємо, ми кидаємо дерев'яні щити. На даний момент перегнали ми з китайського кварталу поросят, щитів ми не ложили, зробили приниження і накидали там три мішка тирси, зробили таке їм лежбище, да, і вони собі там тусуються. Ну, на даний момент на вулиці температура плюсова, і з цим легко боротися, але піднімається волога. Ну, з вологою поки також боремося. Ми то запускаємо генератор, поки є така можливість, але буде преобразователь і, можливо, тоді, коли будуть малі поросята, о, слідуючи, да, ми просто поставимо теплий коврик. Зараз теплий коврик я покажу, як він виглядає. На ньому написано 80 Вт. Скільки насправді він тягне, я вам не скажу, тому що я не є електрик і не вмію це все діло провіряти. Так що, я думаю, якщо буде теплий коврик, якщо зробити гарну будочку таку, утеплити її, щоб свинки могли ховатися, то я думаю, з цим можна буде боротися. Якщо світло хоча б періодично включається, Зробити таку термічну будку, зробити її з якогось матеріалу, який не воспламеняється, є такі, да? От. І зробити туди лампочку, хай вона гріється, якщо нема можливості придбати теплий коврик і акумулятор. Ну, акумулятор для чого? Для того, щоб поставити лампочки світодіодні на 12 вольт, щоб було освітлення, щоб свинка, бо свині в темноті вони погано бачать. І скільки в мене випадків було, коли свині виходили на вулицю, то вони рухаються на світло або ходять там, де світло. Так що, друзі, ну ось цих теж ми перегнали, поки їх тройко, чорний кабанчик, оця невеличка свинка. От, ну якось так. Так що їдять, все начебто нічого. О, той кабан щось мені не дуже нравиться. О, щось у нього бочки гуляють. Треба буде подивитися, понаблюдати за ним, прищулив уші, значить щось у нього не то. Може після перегону якийсь стрес, а може не знаю. Так що, можливо, проколимо йому антибіотик. Зараз після відео я його жену, подивлюся по його стану, що в нього, як у нього діла, тому що він коли був маленький, в нього теж були проблеми. Також у нього були періодично проблеми з ЖКТ. Ну, так як і люди, свинки вони різні. Одна людина поїсть і нормально, а друга людина це діло не переносить. Так само є проблеми там з грибами. Да, їли всі, а комусь стало погано. Пили всі, а в когось вийшла сільотка погана, да, на закуску. Так що якось так. Так, ближче до ковриків. О, вони в мене, правда, у китайському кварталі вони стоять, а в цьому в мене їх нема. Але вони в мене є в наявності. Отакі вони. Отак вони, ось отак вони виглядають. О, отак вони виглядають. Написано тут, правда, догори ногами 230 Вт, 50, 80 Вт. Ну, я в цьому ділі не дуже розбираюсь, так що вони догори ногами, не хочу я вже перевертати, я думаю, кому треба, та й розбереться. І отаку спаяли ми з пропілена трубочку. Для чого? Для того, щоб коли ставимо і отако прикручуємо, щоб це все діло в нас стояло отак. Ну, зараз покажу, продемонструю. Опа, ай, не дуже добре. Так, зараз, друзі, опа, отак, 3 секунди. Для того, щоб свині не гризли кабель, отак це все діло виглядає. Довжина 1,20 м, ширина, каже, 40. Так що такі коврики я замовляв Антона Гуленко, правда, не всі сразу. Один, потім другий, потім третій. І таким чином насобирав. Їх у мене в господарстві, ну, небагато, а є у мене тут раз, два, три, і там у мене стоїть 4, 5, 6 штук вже є у мене. 80 Вт. Ну, я думаю, що це небагато. І коли включаю генератор, то, в принципі, ну, немає з цим проблем. Коли лампочки червоні, да, там 4 штуки, це вже, грубо говоря, десь по 250 Вт, то це вже кіловат. О, то коли там включається станція, коли працюють холодильники, ну, такі є перепади. Коли розгружаєш, там виключаю лампочки, трошки легше і стабілізується. Так що по генератору там питали мене, як я переробив. Я не переробляв, він у мене заводський, але буває періодично там Так шниряю в інтернеті, є карбуратори, продаються на бензинові генератори з редуктором на газ, на побутовий і на балонний. Тобто цей, що можна заправити на заправках, на АЗС, да? Ну, якщо є така можливість, якщо вас заправляють. Ну, зараз така ситуація. Я думаю, що хлопці і дівчата, які працюють на заправках, входять в це положення і там потихеньку це все діло роблять. Сам працював на заправці, знаю, що це таке. О, ну, якось так. Тому що для когось війна, для когось море по коліна. І як читаєш там новини, кажуть, якщо не було ракетних обстрілів, то це не означає, що в нас немає війни. Про це не можна забувати. Ну, по-перше, кого це стосується, то люди не забувають і вони завжди стараються підтримати хлопців, дівчат, які боронять нашу неньку Україну. Про це неможливо забувати. З цим ми встаємо, працюємо, лягаємо і працюємо тільки для того, щоб можна було їхати далі. І в той момент, коли вже дасть Бог все стабілізується і ми переможемо, можна буде далі працювати. Тоді вже будемо працювати на розвиток. Так що, друзі, якось так. Так що те, що маємо, те маємо. Обходимося з того, що в мене є. Да, преобразователь заказав, тому що є два акумулятора, і дякуючи акумуляторам можна проїхати деякий період часу. Тобто можна включити на ніч лампочку, там, коврика, я думаю, що буде тягнути. Так що, друзі, ну, відповіді такі на запитання. О, зараз це все діло потім поскладаю. Провіримо зараз нашого кабанця. Зробимо суху дезінфекцію. Будемо робити на днях вакцинацію. Я думаю, проколимо. І тут у мене є пару дівчат. Якщо прийдуть в охоту, то ми проколимо їх. Ну, проколимо на майбутнє. От, а там буде видно. Дівчата вже потужні. Десь тут у мене були бірковані, ось дирочка. Тобто одна, хочу її оставити собі. Ну, тут є пару-тройку дівчат. О, просили мене там ще, ну це вже така доволі дебеленька свинка, хоч ми парували свинок від нашої бімки в такому весі доволі серйозному. Ну, а цим ребяткам оцих проколимо, провакцинуємо всіх, то вакцина там 10 доз. Ну, це вже таранчук, це великі свині. Ну, а цих ребят я сьогодні хочу провакцинувати сардосаном і катазолом. І я думаю, там післязавтра клацнемо їм від мікоплазмоза оцю групу, оцю групу і тих більших відлучених, тобто там 50 доз, постараємося проколоти по максимуму. Треба закривати дверцята, наче так мені то й не холодно, рижикам по барабану, а ці ребятка ось скуйовдилися, значить їм прохолодно. От і за чого, ну, краще зробити таке приниження, щоб була кришка і закрити, тобто, ну, герметизувати будку, можна її зробити, якщо є можливість, знаружі клітки, щоб вона приставлялася, і так можна легше контролювати, і лампочку всередину. Навіть якщо світло виключається, то там буде тепло зберігатися. Ну, якось так. Тобто, по принципу, як можемо, так і робимо. Ну, тут, правда, Можна було б закрити це все діло зверху, і була б така будка, було б набагато тепліше, тому що теплий воздух, він піднімається вверх, вони тільки гріються під прямими променями лампочки. Ну, але ми кочегаримо в сараї, і в сараї тепло, на день я, в принципі, виключаю. Зараз загружу буржуйку, позакриваю двері, і ці лампочки, коли набереться температура у сараї, я виключу. Ну, в принципі, вже скоро виключать і світло. Ну, якось так. Так що, друзі, я на цьому буду завершувати відео. О, такий невеличкий відеозвіт, як завжди, про все і не про що. Чому так кажу і чому фактично розказую одне те саме, тому що багато людей, походу, заходять новеньких. О, ті люди, які раніше прийшли, подивилися, хтось, можливо, для себе зробив якісь висновки, хтось для себе взяв якусь інформацію, ну і все. А хтось новенький заходить, йому також цікаво і таким чином запитують, і ми даємо відповіді на запитання. По вакцині ми кожен раз, коли народжується нова група поросят, фактично розповідаю і показую даже, що ми робимо там з першого дня по 45. Так що, друзі, всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Підтримуємо одне одного, не опускаємо руки. Усім, друзі, пока-пока, пока.